Доброго ранку всім, мої хороші. У нас сьогодні вже п'ятниця, кінець, кінець тижня практично. Я завтра вже не працюю, у мене завтра вже вихідний, тому у мене сьогодні останній робочий день. Погода сьогодні ще класна. Я ще зайду в гаму, швидко куплю молочко на роботу до кави. Треба подивитися, по чому кава. До речі, зернова кава, хто замітив, хто купує, набагато подорожчала за останній місяць. То була, там можна було за п'ятдесят п'ять злотих купити, а зараз сімдесят п'ять, така десь ціна. Е, тільки знайшла в нетто, що можна купити за там сорок з чим-то злотих, сорок дев'ять чи що, ну, до п'ятдесяти злотих. Так що це для мене не дуже хорошо, тому що я на роботі багато використовую зернової кави і клієнтам, і собі. Ну нічого, що маємо, то маємо. Так що йду за молочком і треба подивитися ще цукерки якісь. Бо вчора в мене була клієнтка з доцею, а доця так любить у мене цукерки їсти. О, вже клубничку привезли. Така, як у нас була в Україні. вісімнадцять дев'яносто дев'ять промоція за кілограм. Так, я завжди беру молочко, ну, останнім часом таке маленьке, бо велике не випиваємо, і тоді воно просто пропадає. Холодильник тільки для молока не хочеться включати. Цукерок в гамі немає класних. О, такі, мабуть, хороші. Вони якісь тяжкі і не дуже смачні. Рішила я все-таки не брати цукерки, взяла тільки молоко, бо минулого разу вспомнила, що я, як ще працювала там на другому своєму кабінеті, я взяла такі цукерки, вони у мене так довго лежали, і потім я їх папі <laughs> віддала. Він у мене все під'їдає, так що вирішила не брати, а взяти щось смачненького. Все, Ліда кайфує. Винесла собі стульчик на балкон, оділася і вирішила попити кофе на свіжому воздухі. Тому що ну, я ж довго цього ждала, мені дуже цього хотілося. Хочеться, знаєте, жити там, де можна пити каву на свіжому повітрі. Так що я, коротше, сьогодні кайфую. Прийшла раніше на роботу, бо в мене сьогодні клієнтка раніше на півчаса. І я вчора підготувала, в принципі, салон, а сьогодні вирішила прийти пораньше, щоб, ну, все було готове. Люблю приходити зарані. І оце зробила все, тепер п'ю каву, кайфую, дивлюсь на гори, на Губалувку. В общем, получаю заряд е, позитива. О, на цілий день. Чого і вам желаю.
А, ти нас фоткай, я думаю, дзвонить десь будеш.
Привіт.
Здрасте.
Це вже почти як традиція. Вчора з Богданчиком гуляли, і сьогодні витягнула і Богданчика, і маму. Кажу, пошлите погуляємо. Ну, а що делать? Що я в хаті сидіть, зараз темніє пізніше, хорошо. Так ми вийшли погуляли, зайшли в магазин, кое-що там купили в магазині, зараз зустріли папу, і ми з Богданчиком пішли швидше, а вони, мама з папою, осталися. Так що такі у нас діла сьогодні. Їдемо з Богданчиком на дополнительні заняття. У нас субота, ранок. Ранок, уже почти обід. Добрий день. Що, ви помахаєте нам, ні? Добрий день.
Людям.
Я думаю, що утро, а воно, дивіться, всі вже магазини відкриті, люди вже давно працюють.
Так одинадцять.
А мені, ну, а мені кажеться, що це ще тільки утро, ми ж тільки собралися, тільки видвинулися.
Ти ж і досі на роботу не пішла, да?
Ну, таке.
Ой, Ліда, Ліда.
Блін, забігла в Lidl, зараз треба швидко бігти додому, бо починається дощ. Я, звісно, зонтик з собою взяла, але не хочеться попасти під дощ. Все, оттуда затягнуло. Ой, трохи рука трясеться, і все. З сьогоднішнього дня починається дощ, а ночі у нас буде сніг і мінус. І снігу має випасти п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Так що подивимося, яка буде погода завтра. Ну, сьогодні вже все, закінчилося сонечко і пішла така погода. Ну що, дощ так і не пішов. А це що значить? А це значить, що все хорошо. Ми пообідали, і я йду в салон. Хочу зробити собі ногті. І мені позвонила клієнтка, їй треба сьогодні теж зробити ногті. Так що ще планую записати пару відео, щоб у мене були в запасі. Так що я йду на роботу. Хоча думала, що буде прям виходний-виходний. Ох, у нас і заходи на погоду. Зараз покажу вам. Дивіться. Бачите, це сніг все заходить. Ужас. А дивіться, які я ногтики собі червоні зробила. Погано видно. Такі гарні. Все, закриваємося. Нігті зробила, все зробила, йдемо додому з Богданчиком. Такі красиві. Ой. Отакі. Супер.